Guys, hello. Радий бачити кожного з вас. По кайфу буде легка музика, буде чіткий розборчик B T K. Е, впевнений, буде вам всім корисно. Чому? Бо тому що в кінці вас чекає е, деяка новина, потужніша, думаю, вона буде вам корисною. Просто додивіться коротесенькі відео, коротесенькі мої думки, мої ідеї в крипті більше п'яти років. Е, заробив зі ста доларів триста к, залишаю посилання на свої соцмережі. Також подивіться, чого досягнув завдяки цьому прекрасному, да, біточку і всьому тому, що на основі нього створено. І думаю, вам буде цікаво, думаю, вам буде корисно. Все, guys, кожного з вас люблю, звуть Ігор. Давайте продовжимо. Давайте почнемо, верніше, да? Так, дивіться, обожнюю малювати, да, давайте почнемо з технічного аналізу. Обожнюю малювати цю фігуру, завжди від, відпрацьовую, ніколи мене ще не підводила. Ви знаєте, якщо відпрацьовуємо вгору, да, так трошки менше звуку. Якщо ми відпрацьовуємо по цій фігурі вгору по розходящому клину, то будемо йти в протилежну сторону вниз. Якщо відпрацьовуємо вниз, то будемо йти в протилежну сторону вгору. Відповідно, що також не забуваємо малювати нуль п'ять по фібі, да, і можемо звернути увагу, що також по ній працюємо. В даному випадку, що у нас вийшло? Був розходящийся клин вниз, красиво відпрацювали, зробили три, чотири, да, чотири касання по лоям, раз, два, три, чотири касання по лоям. П'ятий мав бути виліт, у нас вийшло, що ми зробили перелой, да, вийшли вгору, зміна тренду, відбилися від рівня нуль п'ять, майже відбилися, можна сказати, сформували певну зону загрузки, да, ось, ось тут її можна так от сформувати. Сформували певну зону загрузки, відмітимо її давайте жовтим кольором. Тут проторговочка гарна вийшла, накопичилася, бабок зібрали, ліквідність забрали, оп-оп, красиво відбилися, полетіли вгору. Все. Давайте також звернемо увагу на те, що всю цю зону я би з вами обов'язково намалював як зону накопичення, я би її ніяк не відмічав, щоб ми її могли з вами визначати. Також я би тут обов'язково, що з вами би ще також зробив, це відмітив би е, ось цю прекрасну зону, да, яку ми зараз з вами, от ми в неї зайшли, в ній акумулюємося і будемо її, ну, судячи по графіку, що ми зараз бачимо, да, будемо її прошивати. Але я би... Що таке? Алло, вуйка. Але я би так... А ну, стоп. Дивно, да? Але я би так сильно на це не надіявся. Чому? Бо тому що е, нас можуть вгріти зараз. Нас можуть вгріти, на це потрібно звернути увагу, і зараз я вам поясню, яким чином вгріти. Так, давайте ми ще також намалюємо все ж таки цю, цю зміну тренду і також намалюємо з вами ось таку лінію. В кінці відео зрозумієте, для чого я її намалював. Ті, хто знає технічний аналіз, зрозуміють для чого. Також давайте звернемо увагу на те, що в нас відбувалося по історії B T K. І чому я думаю, що сильно радіти, бачите, ця зона, от якраз, от це все прекрасна зона накопичення, я би навіть взяв, мабуть, що от звідси.
Даже взяв би, мабуть, до е, верхньої свічки. Ось так. Ось ця маніпуляція, ось цей вихід, ця маніпуляція, це все можна рахувати зоною хорошої проторгівки. Впали вниз, накопичилися, вилетіли вгору, далі тут докопичуємось. Але, але давайте подивимось на історію B T K, щоб ми не були з вами в омані. Дивіться, це е, біржа O K X, як, якщо що, недільний графік. У нас був ріст, у нас було падіння, і давайте ми знайдемо плюс-мінус кінець жовтня. Опа, гарний імпульсний рух вгору, плюс-мінус в кінці жовтня, і потім падіння. Це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І дивіться, і потім було падіння таке достатньо сильне, і потім лише почався ріст з грудня місяця, який дійшов до лютого. І в лютому у нас був дуже жорсткий sweep вниз, да, забиранням всіх імбалансів, забиранням всієї лікви нижньої. У мене питання до вас, чому ви надієтеся і очікуєте, що зараз буде по-другому? Чому ми так? Чому ви на це надієтесь? Я особисто не розумію. Я не розумію, тому що я от звик, я розумію, я людина, яка п'ять років в крипті, я розумію, що все, все повторюється, немає нічого нового. Те саме можемо зробити тут. Я не кажу, що ми підемо забирати сразу ж зону е, в тридцять там, тисяч, да, доларів прямо завтра, прямо зараз. Але я кажу, що це можливо. Я кажу, що це обов'язково потрібно тримати в голові. Чому я саме зараз звернув на це увагу? Да? Чому я саме зараз звернув увагу і вам нагадав про історію цього всього? Тому що, як на мене, все надто сладко. Я, як великий гравець, да, якби я міг маніпулювати от настільки сильно, у мене там була якась сильна капіталізація, да, от мого проекту, я міг би маніпулювати ринком. Ну, звісно, що я би зробив отак от. Guys, просто давайте психологію включимо голову. Я би красиво, ідеально намалював технічно все. Я би зробив так, щоб люди зараз побачили, так от очі відкрили, а ми летимо в космос, в небо. І все, і почав би їх просто засаджувати на хуй... на <clears throat> хаях, да, і е, показувати всім, типа, ребята, все, ми ростемо, крипта росте, новини би запустив, зараз е, Трамп виграє, е, якби туди-сюди, президент стане, крипту будемо всю приймати, легалізовувати. І в один прекрасний момент, один прекрасний момент я би зробив, от, не знаю, можливо, даже зараз такий от перехайчик до сімдесяти п'яти тисяч, да, guys? Так, чекайте секунду. Ось так, бо я би зробив такий от перехайчик даже зараз з цих цін до сімдесяти п'яти тисяч плюс-мінус. Оце я говорю про локальний аналіз на сьогоднішній день. Чому? Бо тому що я думаю, що перший тиждень листопада буде дамповий. Буде дамповий, і ми зараз зробимо, да, за цей час перехайчик по B T K до сімдесяти п'яти тисяч. Потім впадемо вниз, забирати от, от я думаю, що оцю лікву і накопичимо з вами в цій десь зоні п'ятдесят п'ять шістдесят дві тисячі. І по цій зоні, і аж потім вилетимо вверх на перехай до дев'яноста двох плюс-мінус тисяч. Чому? До дев'яноста двох тисяч плюс. Пам'ятаєте, я от на початку малював оцю таку лінію цікаву. Хто знає технічний аналіз, той шарить.
І от, якщо поставити її десь ось тут даже, да, от якщо в нас рахувати раз, два, три, да, от від цієї зони, у нас якраз виходить дев'яносто три дев'яносто дві тисячі. Як на мене, все красиво виглядає лише після того, як нас збриють. Зараз надто все красиво виглядає. І дивіться, вам як в доказ того, що ви не злили свої бабки і були розумні, мали голову на плечах, е, я вам поясню свою думку. Не тільки по прикладі того, що вже було, але й давайте по прикладі того, що в нас відбувається по, по крипті. Дивіться, альтмаркет в двадцять другому році ріс, бо в нього капіталізація виросла в X. Зараз капіталізація по альтмаркету менша навіть, ніж була у двадцять третьому році. Про що це свідчить? Це свідчить, що бабки з, е, що бабки з альти просто перенесли в Б Т К. Тобто нових грошей в ринку немає майже. А якщо вони є, вони в Б Т К. Чому в Б Т К? Тому що біткоін зараз став там офіційно признаною валютою, там інвестиційним інструментом, ля тополя, красота, і люди, які там е, в Китаї бояться за свої фінанси, вони виливають бабки в біткоін. Все правильно, все логічно, звісно. Но знову ж таки, надто все сладко. В криптовалютному ринку немає нових грошей. Надто мало нових. Ви багато зараз чули новин про те, що о, все, залітайте в крипту, все буде рости. Я особисто, хоча я в цьому варюсь, але я особисто мало чув. Про що це свідчить? Про те, що дійсно, guys, не варто зараз на це надіятись. Потрібно розуміти і тримати в голові фокус. Звісно, я буду радий, якщо ми вже полетимо до ста тисяч. сто відсотків. Я буду радий мільйон відсотків. Але як на, як на мене, вам потрібно тримати в голові, да, оцей фокус на те, що нас можуть зараз збрити, конкретно чотенько. І поки не залиються нові гроші в взагалі ринок крипти, ну немає куди нам рости. У нас немає сили рости. Ну, от самі візьміть, все подумайте. Так, далі, з приводу новин, яку в мене для вас є. По-перше, залишаю в описі до цього відео всі посилання на свої соцмережі. Е, і також залишаю посилання на мої У Т П, да, унікальні торгові пропозиції, в яких є закритий телеграм-канал, в яких є е, мій основний курс, в яких є е, міні-курс, який можете також пройти. Там же ж можете все оплатити. І якщо вам потрібно буде зі мною зв'язатися, поспілкуватися, знову ж таки, там залишаю свій інстаграм, підписуйтесь, слідкуйте, розповідаю там про своє життя, пишіть мені і, можливо, також залишу вам доступ до мого закритого телеграм, ой, до мого звичайного телеграм-каналу. По тому, щоб я не був багатослівним, ось дивіться, сорок шість учасників в закритому телеграм-ком'юніті, в якому ми постійно спілкуємось, доступ там одноразовий, е, вартість буде в посиланні. Тобто, от є інформація. І з приводу курсу, основного курсу, от у мене є там шістнадцять учасників, третій потік, уже закінчуємо. Е, результати учнів, да, різні пробуємо стратегії, різні думки, постійно ділимось торговими ідеями, постійно є якісь класні прибутки, да, у всіх, при цьому у всьому, не тільки у людей, але й у мене, і не тільки у мене, але й у учнів. Тобто, все по красоті, guys, будьте акуратні, будьте розумні.
Надіюсь, вам було корисно, я вас прошу, не дозвольте, не дозволяйте великим гравцям, да, і китам збрити з вас ту копійку, яку ви так довго збирали. Майте голову на плечах і будьте готові до того, що нас можуть з вами зараз побрити. І фіксуйте в себе в голові думку, що я думаю, останній момент на закупку буде е, перший тиждень листопада. Останній момент, що ми можемо реально докупитися, і тоді, тоді буде дамп. Тоді буде такий хороший дамп ринку, ми задампимося, і це перед початком такого міні-булганчика. Потім все рівно я чекаю, що буде в нас от така ситуація, про яку я вам сказав, що була в там двадцятому році. Будемо рости до е, лютого двадцять п'ятого року, потім жорстко впадемо забирати всю цю імбу, яка в нас сформувалася ось тут за досить довгий період часу. Це можливо. І лише після цього в нас, можливо, буде вихід, guys, уже на аеродон, аеродром, який буде от плюс-мінус, якщо от не бути сильно обнадійливим, от так, щоб сильно, да? Ну це сто двадцять п'ять тисяч. сто двадцять п'ять тисяч вполне можемо отримати. Все, всіх обняв, всіх полюбив. Е, повертаюся в телеграм-канал свій. Якщо хочете з нами, guys, доєднуйтесь і будемо спілкуватися. Обняв по цьому. <laughs>